Цікаво, а чи може пароочисник очистити будь-яку поверхню без хімії? Ось зараз і перевіримо. На прикладі оцієї мікроволновки. Спеціально підбирала оце таку брудну мікроволновку, щоб вам показати. За допомогою пару оце потрошку наношу, і тоді відчищаю.
А ось, наприклад, ви знали, що пароочисник – це не лише засіб для прибирання, але й чудовий альтернативний метод без хімічних речовин. Цей інструмент виявляється ефективним у багатьох випадках. Він чудово справляється з очищенням навіть важкодоступних місць.
Ось перші результати прибирання. Вже чисте, але старий бруд ще не відмився. Миємо далі.
Тож продовжу. Тільки у деяких випадках, якщо забруднення дуже велике, може знадобитися попереднє пом'якшення і механічне видалення ганчірочкою. Але навіть у цьому випадку пароочисник буде невід'ємним помічником.
Дивіться, б'є так, аж краску змиває. От приблизно такий результат получився в мене. Жодної хімії я не використовувала, тільки пара. Звісно, є недоліки в митті, але ніхто не очікував, що буде все ідеально. Тому і не стройте ілюзій, використовуйте пароочисник як помічник в своїй уборці. Напишіть, що ще можна помити пароочисником.